Не по своїй волі я захворів, мене інфікували. Були як сліпі котята, відверто кажучи, тому що ми не знали цієї проблеми. Панацеї взагалі нема. Тобто щеплення – це шанс. Шанс приборкати інфекцію. А масочку чого не на носі? Масочка має бути на носі. Це наша теж медична працівниця. Все життя пропрацювала доктором на селі.
Що в нас тільки не було?
Все було, окрім коронавірусу.
Грип такого не було. Ну, був грип, був всякий. Ну, були, жовтуха була, кір був. Ну, такого чудовиська не було у нас ніколи. Я не знаю, що це таке. Я, я шокована.
Коли ми взагалі почули слово ковід, ковід дев'ятнадцять, коли мова виникла за пандемію, от, ну, це автоматично було зрозуміло, що <laughs> я як лікар-пульмонолог буду цим займатися. Я пам'ятаю січень, березень, ну, були як сліпі котята, відверто кажучи, тому що ми не знали цієї проблеми, а не знали, як підійти до цієї проблеми, як вести пацієнта, як лікувати пацієнта. Це вже станом на сьогоднішній день ми, знаєте, маючи маленький, маленький досвід, можемо там бути в певних речах впевненими, бо знаємо, як правильно розставляти пріоритети і як правильно пацієнта лікувати і врятувати пацієнта. Такого показника захворюваності і такого показника смертності ніколи не було. У мене був пік, сорок дев'ять хворих лежить, десять хворих виписую, десять хворих поступає. І так через день. Місяць роботи і всі були виснажені. Але найважчий день – це тоді, коли ти ховаєш пацієнта. Це найважче, напевно. Я з дозволу родичів записую відео на телефон і відсилаю для того, щоб рідні побачили або в режимі онлайн побачили і поспілкувалися з своїм рідним, який лежить тут як в, як в тюрмі. Я пам'ятаю, коли я зробив перший запис своєї пацієнтки, мати передавала вітання своїй доньці, вітання і побажання, щоб вона здорова, говорила їй, що вона буде, що вона одужує, що поправиться. Але так сталося, що через декілька годин її просто посадили на апарат штучної вентиляції легень. Вона, на жаль, померла. Але донька і рідні встигли побачити свою маму і ну, почути, почути, почути останні слова. Розумієте? І от пройшло вже там декілька місяців. Пробачте.
На той момент, коли робив це відео, та й інші відео, коли роблю, то я завжди вагаюся, чи правильно я роблю, чи потрібно, чи не потрібно. І от в даній ситуації, коли вона мені через декілька місяців написала і <laughs> просто подякувала, що вона згадала свою маму, я зрозумів для себе, що я на той момент зробив правильно. Скажу чесно, я всіх своїх пацієнтів пам'ятаю. От вони мене стоять перед очима. От, на жаль. От. Ну, е, це складно, це боляче, але разом з тим, ну, життя продовжується, і ти намагаєшся далі працювати і рятувати людей. От і все. Це, це важко. Рано чи пізно все рівно більшість людей перехворіє. Питання, хто перенесе в легкій формі, а хто буде мати важкі, важкий перебіг з, з якимись, не дай Боже, фатальними наслідками. Панацеї взагалі нема. Тобто щеплення – це шанс. Шанс а, приборкати інфекцію, створити колективний імунітет і зменшити ризики. Небажані ризики, в першу чергу фатальні. Карантин потрібний. Питання в тому, який він має бути і наскільки він має бути а, суворий, ліжок всім вистачить. А от питання, чи вистачить всім кисню, раз, і чи вистачить а, медичних рук для того, щоб допомогти цим всім пацієнтам. Відчуття нестачі повітря, ну, це таке суб'єктивне відчуття, яке м, заводить в першу чергу пацієнта в, в паніку, яка призводить до м, ще гіршого, ну, ще більшого погіршення загального стану пацієнта. Пацієнт починає частіше дихати, це ще більше його виснажує, ну і виникає порочне коло. Коронавірус – це тригер, це як масло в вогонь. Вражаються не лише органи дихання, вражаються всі органи і системи. Головне, щоб пацієнт довіряв, незважаючи на те, чи він лікар, чи не лікар, медик, чи не медик. Якщо пацієнт довіряє лікарю, довіряє своє здоров'я, коли лікар і пацієнт дивляться в одну сторону, ну, в контексті вирішення проблеми, тоді є успіх. Мені всі говорили, що от я півроку хожу е- і я не захворіваю, нібито я безсмертний. Я знав, що рано чи пізно це станеться. Це сталося несподівано, враховуючи те, що моя родина була здорова, Слава Богу. Я захворів, то я пішов на ізоляцію і на госпіталізацію до себе в стаціонар. Я з пневмонією. Я поселився на робочому місці і далі продовжував лікувати своїх пацієнтів. Добре це чи погано, інший, хтось подумає, що дурень, а от, ну так і говорили. Але разом з тим, ну, я не жалкую. Принаймні, навіть хоч в тій ситуації був комусь корисний. Одна справа, ти дивишся очима лікаря чи очима медика, а інша справа, коли ти е, дивишся під кутом зору пацієнта. Ти по-іншому це все сприймаєш. Це дало мені змогу побачити і, в свою чергу, вдосконалити роботу у відділенні. Ну, такий собі маленький плюс.
От сатурація дев'яносто вісім у пацієнта на фоні кисню. Зніметь маску, сатурація впаде. Для кожного важкого хворого у нас є додатковий ланцюжок на чотири-п'ять метрів, і пацієнт не має перериву в кисневій терапії, коли він, приміром, іде в душову кімнату. Тобто це важливо. Навіть пару хвилин без кисню може закінчитись катастрофою. Тому він постійно на кисні.
Завдяки коронавірусній інфекції ми побачили певні недоліки, недоліки, да, в, в системі охорони, в системі охорони здоров'я, які треба вдосконалювати і виправляти. В контексті призначення тих самих антибактеріальних препаратів. Антибіотики при ковід дев'ятнадцять не допомагають. Антибіотики ми призначаємо лише в контексті виникнення вторинної коінфекції, тобто вторинної бактеріальної інфекції, а на фоні, на фоні ковід дев'ятнадцять. Якщо б був би відпуск тих ж самих антибіотиків за рецептурним бланком, мені здається, було б зовсім все по-іншому.
Бачите, тут флажок, значить, важкий пацієнт.
І коронавірус також став певним індикатором людських стосунків. От і все. Також з ким ти хочеш спілкуватися, з ким, а з ким краще триматись на відстані. Ті, хто зараз зі мною працюють, наша команда – це класні, хороші люди. Тобто вірні <laughs> своїй справі, розумієте, ідейні. І питання навіть не в грошах, там, і питання не в якихось там меркантильних речах, а просто в питання в стилі життя. Дана е, ситуація з ковідом у всьому світі – це якраз е, певний е, маркер, який дає змогу перевірити, чи готова система е, охорони здоров'я взагалі до глобальних викликів. Тобто це виклик. Ну, сьогодні ковід дев'ятнадцять, ми ж не знаємо, завтра може бути щось інше. Я одне можу сказати, скажу чесно, на жаль, це надовго. На жаль, це надовго. Принаймні, бачите, людина – це така істота, яка звикає до всього. Ну, от, ми навчились цим жити.
Ми повинні жити, повинні жити далі, тільки повинні жити далі правильно. Як? Все банально і просто. І треба бути обережним, а от, і думати про ближнього. Якщо ти думаєш не лише за себе, а ще думаєш за когось, а тоді менше проблем. І оце стосується і ковід дев'ятнадцять.